Доброго дня, Україно! Сьогодні вам покажу соняшник Саксон з фунгіцидним обробітком і бором, і комплексом е, різних мікроелементів. І там, де нічого не робилося взагалі із підживлення і фунгіцидного захисту. Дивимося різницю. Так, друзі. Це у нас Саксон, попередник кукурудза, пізній осінній обробіток, вертітіл, посів. І тут був фунгіцид Амістар Екстра. Не вистачало, додавали Амістар Голд. Також тут був препарати Долина були, комплекс для соняшника, бор, мультикомплекс, там треба глянути по каністрах. Дивимося, друзі. Я вам так скажу чесно, відверто, <laughs> різниця просто охеренна. Просто охеренна. Надо було на всю площу вносити, уніс лише на двадцять гектарів. Саксон, друзі. Як вам? Все виповнено повністю. п'ятдесят шість тисяч на гектар. Отам писали, що в минулому році, де він давав по сорок, я зробив, типа, преувеличену рекламу, <laughs> скажімо так. Не може такого бути там і тому подобне. Друзі, ну я його взяв на всі сто гектарів. А R G T десять гектарів і ото не вистачало, по-моєму, там гектарів три чи чотири Старка ціленаправленно посадив. А то все Саксон. Да, хвороби таке, як є, трішки, ну зверніть все одно на цей зелений колір листя. Ярко виражено зелений. Так. І прямуємо на інше поле, яке сіялося в один день.
Запам'ятали колір? В один день та сама технологія, той самий саксон. Нижнє листя взагалі згоріло. Нема. Залишилося, ну, листків шість. Такі, що ще живі. І ось для порівняння. Що там, що там, соняшник без добрив. Є різниця. Різниця просто вражає. Просто вражає. Ну, шляпи, друзі. Я дуже надіюся, що ці хвороби вже аж ніяк катастрофічно на нього не повпливають. Але мій висновок, мій висновок, друзі, не потрібно економити на фунгіцидах. І потрібно обов'язково вносити. Обов'язково, подивіться. Ще проїдуся ось по інших полях, подивлюсь, яка там ситуація. Але, але я вже бачу, що буде великий недобор врожайності тільки по причині, що тут не було фунгіциду. Бачите? Да. Скажем так, я перший раз в житті приміняв на соняшник фунгіцид, і результатом я просто вражений. Просто вражений, друзі. Надзвичайно прикро, що не вніс на всі площі. Був високий, жалко ламати. Але, друзі, потрібно було це робити, тому що результат, ну ось, кажеться, вроді шляпа велика, да? Тільки на сусід, на сусідньому полі вони всі такі. Всі. Ну, а тут уже Є менші. Ой. Так що, друзі, це гіркий досвід, тому що приємного тут мало в даній ситуації. Обробив всього, як я й казав, двадцять гектарів із ста. Оце бачите? Це механічні пошкодження. Ну, вітри тут такі дули, що я думав, що хоч би він вистояв. Ну, друзі, видно іздалеку. Я думаю, видно. Так що обов'язково вносьте фунгіциди. Обов'язково. Це моя рекомендація із мого не зовсім приємного досвіду. Всім пока, друзі.